Гей, що? Не може бути? Ну віддай сюди, дідько. Нарешті. Ялинку снаряжатус. Магія поза Гоґвортсом заборонена. От би. Пом-пом, пом, пом-пом, пом-пом. А, ми вже пишемо. Ну, добре, поїхали.
Казковий зимовий настрій безпосередньо пов'язаний з атмосферою, ностальгією та теплими спогадами з дитинства, кучугури снігу, санчата, різдвяна ялинка, ну і, звісно, перегляди фільмів. У нашого покоління міленіалів закарбувався традиційний перегляд Гаррі Поттера в особливий період року.
Ще не час.
Для когось приблизно з грудня починається марафон перегляду всіх частин Гаррі Поттера. З чим це пов'язано? От і давайте разом розбиратися. Чим саме нас приваблює магічний світ, як пов'язані нацисти і Волдеморт, та як Кевін МакКалістер вплинув на магічний світ Гаррі Поттера.
Гаррі Поттер – хлопчик, що вижив. Хто з нас не прагнув опинитись в цій казці, отримати бажаний лист з Гоґвортсу, обрати свою чарівну паличку, перемогти всіх злодіїв і нарешті спіймати золотий сніч та здобути перемогу в матчі з квідічу.
А також вийти вночі з мантією-невидимкою, зварити якесь химерне зілля та помахатися з Півзом для тих, хто грав в ігри. Ну і, звісно, сходити в заборонений ліс, адже що ще робити у школі?
Гаррі Поттер – це неймовірна історія про одинадцятирічного хлопчика, що, живучи у дядька з тіткою, був вигнанцем та білою вороною, відчував себе чужим і непотрібним. Доволі розповсюджене відчуття для підлітків цього віку і, на жаль, для багатьох дітей, які і знайшли в образі цього хлопчика самих себе та втілення своїх надій.
Але справа не тільки в цьому. Центральним сюжетом багатьох історій, міфів і казок є міф героя, і Гаррі Поттер є майстерним втіленням цього міфу. Хлопчик спочатку відчуває себе доволі незначною фігурою, яка знаходиться під тиранічним гнітом недолугих родичів.
Він не має ні свободи, ні прав, ні сили протистояти їм. У нього немає друзів, всім він здається дивним та ненормальним. Це і є перша стадія шляху героя. Відчуття, що місце, де ти є, це не те, де ти маєш бути, і ти не той, ким є насправді.
Друга стадія – це поклик до пригод. Гаррі стає свідком дивних змін, серед яких надокучливі сови, що завалюють будинок листами та зводять з розуму дядька, який не дає хлопцеві можливості знайти свою долю. Але попри всі перешкоди, вона сама знаходить юнака в образі нашого улюбленого здоровання Хагріда, який і відкриває Гаррі його справжню особистість.
Ти чаклун, Гаррі.
У всьому магічному світі хлопець має неабияку популярність та впізнаваність, а також шалено великий матеріальний статок. Та одразу все це свято затьмарює інший бік цього тріумфу. Це небезпека, через яку він і став відомий. Страшний ворог, який ніби зник, завжди відчувається поруч і може в будь-який момент оклигати і помститися.
Тож поклик до пригод – це виклик на можливий бій, так само як і поринання у цей світ є також і підготовкою до випробування, подолавши яке Гаррі має принести мир та спокій всім істотам, що бачать в ньому визволителя. Доля героя обрала його і одразу про це попередила.
Гаррі, в якого не було друзів в звичайному світі, виріс добрим, чуйним хлопцем, що здатен вислухати, зрозуміти та заступитись за оточуючих. Його важко назвати найрозумнішим чи найсильнішим в своєму оточенні, але він ніколи нікому не відмовить у допомозі, а отже і інші готові допомогти йому. Люди тягнуться до нього, адже він не оцінює їх за достатком чи крутістю, а приймає їх такими, якими вони є.
Таким чином він стає саме тим героєм, що згуртував навколо себе людей, яких він і підкупає своєю щирістю.
В друзях і полягає його справжня сила, якої ніколи не мав його тиранічний ворог, що зневажливо відноситься до своїх послідовників та тримає їх лише силою страху.
А ще сила Гаррі – це його цікавість, ініціативність і здатність заради важливої справи навіть порушити правила.
Він не сподівається, що все якось саме мине, а сміливо ставить питання і рішуче шукає відповіді всюди, де треба, попри будь-які ризики як для свого життя, так і для самого права вчитися в цій школі. На цьому стрімкому шляху доля надає йому важливі артефакти, які слугують інструментом, підсилюючи можливості нашої трійці.
Мантія-невидимка чи філософський камінь – це щось на кшталт бонусів за подолання чергової перешкоди. В руках Гаррі вони слугують вищим цілям, а не егоїстичним амбіціям лиходіїв.
Зі своїми друзями Роном та Герміоною Гаррі знаходить так багато пригод та долає так багато перешкод, що в свої одинадцять років він вже назбирав достатньо досвіду, аби подолати Волдеморта. Ця битва є саме тим апогеєм історії, до якого і готувала його доля.
Але, здолавши зло, хлопець дізнається, що воно завжди може повернутися, а отже треба бути готовим до двобою стільки разів, скільки знадобиться, і кожен новий навчальний рік також готує нашим улюбленим персонажам все нові й нові випробування.
Що? І домашка, я гадав, що це вже пройдений етап.
На сторінках книги Джоан Роулінг ретельно проробила кожного персонажа, в сердечку будь-якої людини знайдеться місце, хоча б для одного героя цього світу, а їх тут дай Боже.
Зі сторінок книжок, як і з екранів, перед нами постають складні і дуже цікаві персонажі, що, як і кожен з нас, стикаються зі своїми страхами та долають перешкоди, стаючи сильнішими і виявляючи неабиякі якості, надихають нас. Сам Гаррі, звісно, відкритий та доброзичливий хлопець, та все ж також має свою невпевненість і темні прояви, але егоїзм ніколи не перемагає в його внутрішній боротьбі.
Гаррі очолює битву зі злом, він лідер, та справжня його сила в друзях і в якостях, що їм властиві. Це дуже добре демонструється вже в фінальних випробуваннях на шляху до філософського каменя, коли Рон перемагає в шахи, а Герміона, ну вона взагалі імбова і без неї їм точно була б торба.
Це все книжки. Є й важливіші речі.
Рон доволі песимістичний хлопець і часто скиглить, але попри свої страхи, в вирішальні моменти діє, навіть коли навколо велетенські та страшенні павуки.
І хоч бувало, що його заздрість і ревнощі ставали між друзями, все ж знаходив собі сили та мудрість визнати свої помилки і приходив на поміч, адже попри скиглення він насправді дуже хоробрий.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Неймовірно розумна і дуже правильна дівчинка Герміона. Книжки, правила і порядок – це її орієнтири, але вся ця педантичність йде на сто п'ятдесятий план, коли постає загроза її друзям чи хоча б якась несправедливість.
Вона здатна завдяки своїм знанням бачити те, що не бачать інші, адже в книжках лежить уся мудрість поколінь. Варто лише виявити цікавість, якої у Герміони хоч відбавляй.
Головним героєм може опинитися будь-хто.
Наприклад, Невіла ми спочатку сприймаємо як незграбного, смішного та чутливого хлопця, та потім дізнаємось про трагічну долю його батьків. Навіжена смертежерка замучила їх. Та Невіл ще у першій частині виявляє свою хоробрість, піднімає кулаки, а згодом вже стає одним із головних борців проти зла. Та наприкінці, надихаючи всіх своєю промовою, він відрізає голову зміюці темного лорда. Попри всю свою боязкість, невпевненість та скромність, Невіл стає одним з найхоробріших чаклунів Гоґвортсу.
Такою ж цікавою особистістю є Луна Лавгуд.
Вона своєю незвичністю та деякою притрушеністю викликає спочатку посмішку, а потім увагу і розуміння її дивного погляду на життя. Поки всі навкруги хвилюються про все на світі, щире та неупереджене споглядання Луни абсолютно непохитне. Вона нічого не боїться, нікого не засуджує та завжди має слова, аби підбадьорити своїх друзів. І, звісно, битися разом із ними пліч о пліч. Хоробро та самовіддано, не забуваючи про своє чарівне, медитативне сприйняття світу та подій.
Цей перелік можна продовжувати безкінечно. Мудрий сивий директор Альбус Дамблдор, той ще стратег, завжди готовий як підбадьорити, так і використати Гаррі задля вищого добробуту світу і знищення ворога. Але він топовий дідок, це точно. Доброзичливий бородань Хагрід, що викликає величезну довіру як самого Дамблдора, так і наших друзів, доволі незграбний, але такий щирий. Сувора професорка МакГонагал, що тим більше розчулює своєю підтримкою та прихованою за маскою суворості добротою. Що вже казати про близнюків Візлі, які своїми пустощами веселили нас на протязі всіх фільмів.
Наше майбутнє лежить не у світі академічних досягнень.
Взагалі сім'я Уізлі крута. Сувора, але добра мати, відпадний батя та такі різні, але хоробрі дружні діти. Тому найдраматичнішим моментом для мене був той, в якому вони всі під час битви за Гоґвортс зібралися біля тіла Фреда. В книзі його оплакування зображено так детально, що душа розривається. Хто читав, розуміє, про що ми.
Та, звісно, загадковий Северус Снейп, який спочатку викликає величезну антипатію у всіх глядачів, а згодом розкривається як найскладніший персонаж всієї саги. Його мотивація – це любов, його похмурість – це сум, а його справжні прагнення незрозумілі аж до самого кінця. Як і той внесок, і самопожертву, які і вирішили хід подій.
Антагоністи Поттеріани не менш цікаві та складні.
Драко Малфой постає перед нами надмінним, злим нарцисом, та згодом ми бачимо у ньому дитину, що все життя знаходилась під таким важким пресингом свого батька та положення своєї родини, які і вирішують напрямок його життя. Та крізь все це смертежерство та маску зневажливості пробивається світло чутливого хлопця, який не здає Гаррі в маєтку Малфоїв, який не може вбити Дамблдора та який прагне поступити правильно.
Це ж світло ми бачимо і в його матері, яка бреше своєму володарю, бо все, чого вона прагне, це врятувати свого сина. Друзі ж Малфоя, Креб і Гойл, яких ми бачимо, повністю піддалися темряві, адже через брак розуму не змогли з нею впоратись.
І хоч здебільшого інші посіпаки Темного Лорда теж всі просочені злими прагненнями, серед них є одна справжня лиходійка. Вона грає зовсім на іншому рівні зла, вірна та схиблена Белатриса Лестрейндж.
О, ця навіжена дівка – це щось!
Більшість смертежерів слугують Волдеморту через жагу до влади і страх, та Белатриса благоговіє і захоплюється своїм володарем, та ніби закохана у нього кожною своєю клітинкою. Для неї чинити лихо – то самоціль, вона кайфує від свого садизму та зневажає тих, хто слабший за неї, навіть союзників.
Але цю вірність Темний Лорд сприймає як має бути. Для самого Волдеморта немає ні друзів, ні союзників. Він закоханий лише у себе і прагне безсмертя та абсолютної влади. Він готовий всіх своїх прихильників обміняти на свої власні цілі та бажання.
Та насправді всіма його прагненнями керує неймовірний страх смерті. Такий сильний, що він готовий розірвати свою душу і запхати її шматки в різноманітні артефакти, аби затриматись на цьому світі якомога довше.
Це дуже гарна аналогія з диктаторами, які за будь-яку ціну прагнуть втриматися своїми сідницями в керівних кріслах, аби надати зрозуміти всім, які ж вони насправді нікчемні боягузи.
Ніт, я не сучка. У мене є ядерна ракета, тобто бензинна паличка.
Такий величезний набір різноманітних героїв демонструє нам чи не всі можливі способи сприйняття світу та життя. Дивлячись Гаррі Поттера, ми переймаємося за долі персонажів, бачимо психологічні передумови розвитку як лиходіїв, так і добродіїв, та запозичуємо щось в них, певний життєвий досвід або певну мудрість.
На прикладі ідей, що об'єднують та розділяють чарівників у магічному світі, ми бачимо і аналогії з нашою історією, різноманіттям ідеологій та вірувань, що штовхають людей і народи на різні життєві шляхи. Волдеморт та його прихильники прагнуть відстояти своє право на керування світом, адже вони вважають себе вищими представниками людства. Для них те, що деякі діти з маглівських сімей мають магічні здібності та право здобути чарівні знання, виглядає як загроза винятковості древніх чаклунських сімей.
В той час, як такі ж древні Уізлі розкривають свої обійми для всіх добрих людей і заслуговують повагу своєю доброзичливістю та чесністю, ті ж самі древні Малфої, наприклад, вважають предметом гордощів свої статки, зв'язки та чисту кров.
Такі ідеї чистої крові ходили і в нашому світі з давен-давен. Подивіться, наприклад, на цих чистокровних аристократів Габсбургів, що правили половиною Європи декілька століть поспіль.
До речі, вислів «блакитна кров» пішов саме від цих здорованів.
А усім відомий Адольф Гітлер взагалі збудував на таких ідеях свою політичну програму і закликав своїх підданих завойовувати усіх навкруги, розповівши їм казки про те, що вони найкращі, а тому мають панувати в світі над іншими, трішки гіршими.
Та не вдалося, мабуть, все ж не найкраще.
Ти ж казав, що шариш за цю тему!
Здавалося, такі ідеї винятковості вже в минулому. Ба ні, знайшлися і сьогодні такі дурні, такий же напів-Волдеморт, напівголом промивав мізки своїм посіпакам, що за вигаданим історичним правом вони мають володіти всіма землями і морями і вказувати всім навкруги, що їм робити і як жити. От тільки магією вони не володіють, зате супертупість і неабияка пихатість, вочевидь добре стимулює пропиті водярою тіла, рухатися в сусідні країни за наказом свого хазяїна, аби накоїти там лиха і загинути, щоб його народ по телеку побачив все нові й нові казки про героїзм.
Тож образ Волдеморта добряче попереджає нас про таку ймовірність та закликає нас не вірити таким мордам, що закликають до завоювань, адже вони завжди рухаються лише до своїх цілей і готові змарнувати хоч всіх своїх послідовників.
Та, на жаль, магія, якою вони добре оволоділи, це змії, які вміють обходити ці запобіжники втручанню козлів в нашу голову. Магія, якою ми можемо законтрити ці темні сили, це допитливість, самопізнання та критичне мислення, невпинна боротьба проти несправедливості і підтримка тих, хто кожного дня ризикує своїм життям, щоб захистити мир та добробут у світі. Друзі, ми сподіваємось, що це відео будуть дивитися у майбутньому, в якому мир і злагода в кожній українській сім'ї – це не щось неймовірне чи казкове, а цілком стандартна річ, щоб кожен, хто оборонить добро, свободу і наше спільне майбутнє, повернувся додому живий і неушкоджений, щоб кожен український будинок віяв чарівною атмосферою тепла і любові. Нам необхідно залишатися єдиною силою, тільки разом ми здатні подолати будь-які перешкоди. Ви точно чули про ефективність еф пі ві-дронів. Наразі це дуже ефективна зброя, яка дозволяє оборонятися від окупанта. Взагалі коптери мають величезний вплив на полі бою, коригування вогню, тактичні стратегії і розвідка значно покращились із розвитком безпілотників. Тож ваша небайдужість у вигляді благодійного донату на потреби армії наближає Україну до омріяної перемоги. Зборів багато і не існує такого поняття важливий чи неважливий збір. Від шкарпеток до байрактарів знадобиться все. Тож ми закликаємо вас долучитись до зборів. Наш знайомий Артем на Херсонському напрямку вже не один місяць збирає на Мавік. Він слугуватиме очима в повітрі, а цей збір вже на еф пі ві-дрони, який відкрив Роман. Будьте котиками і підтримайте захисників своїм донатом.
Звісно, всі ці паралелі – це важлива складова успіху Поттеріани, але саме те, в який чарівний світ вони вплетені, є визначним.
Так само, як першокурсники роззявляють рота, коли прибувають до Гоґвортсу, так само і ми дивуємося кожному новому відкриттю, яке надає нам цей світ. Картини, що рухаються та розмовляють, прекрасне чарівне небо з літаючими свічками у великому залі, тролі, ельфи, кентаври та велетні. Все це неймовірно зачаровує глядачів і змушує збирати речі і чекати листа.
Джоан Роулінг так майстерно прописала свій чарівний чаклунський світ, а режисер Кріс Коламбус так реалістично та гарно показав його, що Гаррі Поттер чи не найвідоміша асоціація із магією, а будь-яка паличка в наших пальцях обов'язково розсікає повітря, проговорюючи.
Вінгардіум Левіоса.
Локації, які зустрічають героя, наділені виразними казковими якостями, які закарбовуються у нашій пам'яті. Коса алея, магазин Олівандера, банк Грінготс, заборонений ліс та Хогсмід. Це вже не кажучи про сам ГОҐВОРТС та його наповнення.
Величезна кількість різноманітних таємниць схована в чарівному тисячолітньому замку. Гадаю, що вони тому і сховали його подалі від нібито маглів, а насправді від податкової або перевіряючих органів. Адже безпеку учнів ніхто гарантувати не може. У них зміюка величезна під замком жила, доки її не здолав пацан, а вони через пару років думають, чому б нам не влаштувати турнір з драконами, прикольно ж буде. Тож, чи вартий казковий світ цієї тієї халепи, що супроводжує Гаррі на його життєвому шляху?
Дійсно, ризик тут доволі високий, але яка альтернатива? Погодьтеся, небагато прям таки класних спогадів набереться зі школи.
Здебільшого це якийсь головняк, а у Гоґвортсі кожен з нас сподівався побачити, що буває, коли школа, ну, не знаю, зацікавлює, і хоч диплом, мабуть, не прокатить на заводі, але з паличкою, думаю, можна доволі швидко стати майстром або навіть начальником цеху.
А взагалі кожній дитині хочеться доторкнутися до магії, відкрити світ, сповнений чудес, відчути, що всі бажання обов'язково будуть втілені в реальність, що веселий сивий дід оцінить їх слухняність і принесе їм омріяні подарунки, що молочні зуби конвертуються у гроші, а самі вони обов'язково стануть принцесами, лицарями, космонавтами та президентами. І навіть коли ми дорослішаємо, попри всі реалії та розчарування, ми все ще віримо та сподіваємось, що диво є. Варто лише відкрити очі.
Ми чекаємо Різдва та Нового року, аби загадати бажання та розпочати наступний рік саме так, як ми хочемо, отримати бажане щастя та відчути магію.
Гаррі Поттер – це саме така історія. Вона містить у собі все найцінніше, що ми любимо – вірну дружбу, цікаві, хоч і небезпечні пригоди, та щиру любов, яку сам Дамблдор вважає найсильнішою магією у світі, а він щось в цьому та розуміє.
Все темне та лихе – це лише фон, на якому краще видно величні чесноти прекрасних душею людей. І чим сильнішими стають добродії, тим більш лихим стає і зло, що кидає їм виклик.
Різдвяному настрою кіношної адаптації книжок Роулінг ми завдячуємо Кевіну Маккалістеру. Зараз поясню. Режисером класичних картин «Сам удома» був Кріс Коламбус.
Молодий Коламбус відкриває світу своє бачення на різдвяну казкову атмосферу. Від початку своєї кінокар'єри проекти, в яких брав участь Коламбус, набирали шаленої популярності.
Він винайшов ту формулу успішного проєкту.
Головною особливістю його фільмів були сімейні відносини, а декораціями навколишнього середовища і атмосфери було чи не найголовніше свято в кругу сім'ї – Різдво.
Як ми вже казали, з-під його крила виходили популярні стрічки «Подарунок на Різдво», «Гремліни», «Різдво з невдахами», ну і звісно, що «Сам удома».
У багатьох фільмах Коламбуса тема Різдва стала чи не найголовнішою. Його часто сприймають як режисера, який подарував нам Різдво. В тандемі з культовим композитором Джоном Уільямсом вдалося створити лампову атмосферу, до якої кожного року хочеться повертатись.
Музичний супровід грає велику роль у передачі казкової атмосфери Різдва, і фільм «Сам удома» гарний цьому приклад.
Ми бачимо, як Кевін долає перешкоди і по-дитячому заздримо його винахідливості. Надихаючись його самостійністю, ми уявляли, які б ми могли створити пастки для злодюг.
До речі, існує фанатська теорія, в якій пояснюється, чому Кевін Маккалістер і інженер з фільму «Пилка» – це один персонаж, але то вже ми трохи відійшли від теми. Приблизно через десять років на екранах з'являється книжкова адаптація про хлопчика-чарівника, де вже знайомий нам дует знову створює незабутню атмосферу Різдва.
Хоч Різдва в фільмі не те, що прям багацько, але знайомі музичні мотиви одразу зачіпають нашого внутрішнього малюка. Не дивлячись на свій вік, ми готові кожного року переглядати перші частини Гаррі Поттера. Починаючи з третьої частини, ми бачимо все менший вплив Коламбуса на казкову сагу.
Це і не дивно, адже фільми виходили один за одним, а отже і виробництво стрічок займало чимало часу.
Коламбус перейшов з посади режисера на посаду продюсера, а згодом і зовсім перестав приймати участь у виробництві.
Казкова привабливість стрімко почала міняти вектор, і вже в четвертій частині ми отримали перше вбивство героя. Ми росли разом з Гаррі Поттером і знайомились з новим досвідом.
Казковий світ перетворився у морок, але ми чітко розуміли, де то добро, чого варте спокійне життя і якою ціною здобувається мир. Та попри всю цю трагедію буття, цей величний твір постійно нам нагадує.
Щастя знаходять навіть у найпохмуріші часи.
Друзі, різдвяні або новорічні свята – це не зовсім про дати, це про атмосферу і ті почуття, з якими у кожної людини є певні асоціації. Ми як покоління міленіалів рефлексуємо на таких дивних речах, як перегляд фільму про хлопчика-чарівника.
Разом з цим ми навчилися пізнавати внутрішній і зовнішній світ через казку, і це неймовірно, бо зрозуміти, як саме може працювати наша свідомість, під силу тільки одній істоті у всьому світі. Ви знаєте кому?
Штучний інтелект? Так, думаю, йому було б під силу.
Ми вітаємо вас зі святом, байдуже яке зараз число, чи де ви знаходитесь. Знаєте, ви неймовірні. Дякуємо, що ви з нами. Ну і традиційно ставте огляд підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх знайомих.
Ставте оглядошу, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту.
Це надихає нас на створення більш якісного контенту.
Також ми створили телеграм-канал, де публікуємо цікаві моменти е, процесу створення наших відео.
Ну, обов'язково допомагайте оточуючим.
Допомагай...
Да.
Долучайтесь до зборів і підтримуйте наших захисників і захисниць. Разом ми здатні подолати будь-які перепони. Бережіть себе. Слава
Слава
Слава Україні!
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 Героям слава!
Героям слава!